Історія, як моя клієнтка сама себе покарала. Це було ще на початку десятих років в Донецьку. Була у мене постійна клієнтка. Молода дівчина зверталась періодично з різними проблемами з комп'ютером. Я все ремонтував. А одного разу вона подзвонила і сказала, що хотіла сама відремонтувати комп'ютер. Поїхала на радіоринок і купила у когось потрібну мікросхему, але не знає, куди її вставити. Я був сильно здивований. Сказав: приносьте і мікросхему, і комп'ютер. Вона принесла. Діагностика комп'ютера показала, що він повністю справний, потрібна лише профілактика, а мікросхема, яку купила дівчина, використовується для ремонту імпульсних блоків живлення. А він у неї в порядку. На питання, навіщо купила і як планувала ставити, вона відповідь не знала. Лише сказала, що за цю мікросхему заплатила якомусь мужчині дві тисячі п'ятсот гривень. На той момент це було трохи більше трьохсот доларів. І купила вона не в магазині. Просто якийсь мужик гуляв між торговими рядами і натрапив на дівчину, яка хотіла купити щось для ремонту комп'ютера. І купила.